Війни з Україною, росіяни, подібно ось цій самій гнилі, так би мовити, продовжують псувати свої відносини з іншими державами, які хоч і не мають сухопутного кордону, однак якимось чином межують із Росією. Це Японія. Тепер вона у орбіті інтересів Російської Федерації, тепер вони погрожують Японії війною. Давайте почуємо це.
Напомню, у нас с Японией есть нерешенный территориальный вопрос, который для нас закрыт, а они все по-прежнему дергаются. А у нас по отношению к Японии, в общем, есть тоже существенный неразрешенный вопрос. Напомню, товарищу Сталину земельку обещали на японских островах по результатам Второй мировой войны. И не выполнили обещание. А чувствуется, что зря не выполнили. Вообще многие вопросы, которые нам обещали, они выполнили. Придется так достать из сундука истории, аккуратно пыль сдуть и посмотреть, а что было написано? Нет, ну, нам же хамят, вот там Польша нам хамит, требует каких-то репараций. А нам есть что почитать, что посмотреть и кому какие счета предъявить.
Ну, бачите, пыль сдуть, вирішив Соловйов у своєму етері. Ну, хочеться йому також сказати, пыль сдуть звідси, будь ласка, Владимир Соловйов, абсолютно неймовірно противний, нерозумний, нецікавий, недотепний громадянин, який став обличчям Російської Федерації, обличчям ось цього фурункулу на обличчі нашої планети Земля. Його також потрібно вичавити, подібно тим самим фурункулам, за те, що воно меле. Я нагадаю, якщо ви хочете, Владимир Соловйов, згадувати історію, 1905 рік. Не будемо дуже сильно затримуватись на цьому, однак загугліть, друзі, і перевірте. Російсько-японська війна, маленька побідоносна, тоді Микола II, тодішній цар вже майже померлої Російської імперії, вирішив провести ось цю війну для того, аби підняти свої рейтинги. Відхопили таких горіхів від японців, що ще довго не могли оговтатися і війшли в Першу світову війну сильно потрьопаними, так би мовити, це м'яко кажучи. І зараз вони щось хочуть довести для Японії, яка являється однією із найбільш високотехнологічних держав у світі, і намагається побрязкати зброєю. Ну, нехай, нехай. Я впевнений, що це було б дуже цікаво, і ми готові вже просто зараз із попкорном десь там сісти в себе у вітальні і споглядати за тим, як деруть зад для росіян десь на березі Японського моря. Чекаємо, сподіваємося, однак я впевнений, нічого такого не буде, тому що росіяни вже згубили 350 тисяч життів своїх окупантів на території нашої держави. Далі ще буде, далі ще буде. Давайте почуємо, що іще говорять про Японію, про нашу, до речі, партнерку росіяни у себе на зомбі ТВ, так би мовити.
В том числе продажа ракет «Томагавк» Японии, которые напрямую, я хочу сказать, угрожают территории Российской Федерации. И на сегодня есть момент, когда мы же все увлечены Украиной, где-то Ближним Востоком, а ведь есть ядерное сдерживание, а есть неядерное еще. И вот вопрос неядерного сдерживания, надо понимать, что на одной подводной лодке типа «Огайо» находится почти 200 ракет «Томагавк», которые на расстоянии 1500 километров могут практически поразить любую цель. Да, недозвуковые, да, по ним хорошо работает ПВО. Но хорошо работает ПВО 10, 20, но когда полетит 180, не любая система ПВО, она просто перегрузится автоматически. Это надо прекрасно понимать, здесь не надо питать каких-то иллюзий. Теперь следующий момент. А что это такое? Да это исходные данные. Нам надо усиливаться в Азиатско-Тихоокеанском регионе до 100% необходимо, коли Япония сегодня взяла полнейший курс на милитаризацию своих островов.
Ну, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок – це те, що притаманно людям, істотам, живим якимось духам на планеті Земля. І це, звісно ж, не притаманно аж ніяк ось таким неінтелектуальним потворам, як росіяни. Вони не розуміють, чому навколо них всі активно проводять повну мілітаризацію. Це стосується не лише України, яка зараз, зрозуміло, веде повномасштабну війну і захищається від росіян. Це стосується і поляків, які також дуже активно нарощують свою військову міць. І, звісно ж, це стосується Японії. Я хочу нагадати для росіян, а що ви протягом більш ніж півтора роки ось цих мололи на своїх пропагандистських шоу? Кому ви погрожували? Ви погрожували зрівняти з землею Варшаву, ви погрожували зрівняти з землею Берлін, Лондон. Чому ви тепер дивуєтеся, що вони чомусь готуються до війни із вами? Звісно ж, вони будуть готуватися, тому що ці держави зараз мають можливість готуватися, ви на них не напали, ви розпочали з України, тому що думали, що все так легко ось тут відбудеться, і це буде прогулянка, подібна прогулянки десь на якісь луги, аби посидіти з пікніком зі своїми БТРами та танчиками. Ні, так не вийшло, і зараз Україна продовжує, як я вже говорив і зазначав, і буду це говорити доскону, відстоювати цілісність усього світового устрою і дає можливість підготуватися до війни з вами. І саме так і буде надалі відбуватися. І Японія просто зараз, сьогодні, вже за новинами із Азії стало відомо, проводить військові навчання на берегах своїх островів. І, звісно ж, це іще один доказ, що вас не чекають ніде. Ви чума, яку не хочеться впускати додому. І ніхто вас не буде впускати просто так, ну, максимум для того, аби ви, ну, можливо, відбудували те, що ви вже зруйнували. Наприклад, на території нашої держави, я вважаю, було б доречно, якби військові полонені відбудовували те, що вони зруйнували. От нехай просто зараз ідуть десь В напрямку Бахмута і починають із цементом, із раствором відбудовувати ці будиночки. Я б подивився би, чи так би вони це завзято робили, як завзято йшли 24 лютого такими, знаєте, парадними колонами для того, аби вбивати і гвалтувати українців. Ні.